Сьогодні вирішив зробити для вас невеличку екскурсію нашим майбутнім комплексом AMA Family Resort. Розповім, що сьогодні вже виконали, що робимо, які роботи і коли плануємо завершити. Наразі ви бачите вже побудованих 30 котеджів, в яких на сьогоднішній день ведуться оздоблювальні роботи, закінчуються фасадні роботи. Вже виконання загального будівництва і завершення фасадних робіт у нас майже 90%. Плануємо найближчим місяцем повністю закінчити роботи по фасаду. Зараз вже почали будівництво нашої другої черги. На цій стороні майданчика у нас проходить облаштування підпірної стіни перед початком будівництва другої черги нашого великого корпусу під апартаменти. Наразі вже виконано 50 паль із 60. Це дуже технологічна та складна робота. Сьогодні ми виконуємо по технології, яка використовується для будівництва підпірних стін у Австрії. Ми закупили спеціальні розпірні анкера довжиною 17 метрів, якими будуть закріплені буронабивні палі, які вже виконані і ще там на протязі тижня добурюють. І після облаштування підпірної стіни повністю переходимо до будівництва нашої частини апартаментів. Схил буде повністю надійний, укріплений, і ми можемо виконувати далі свою роботу. Як ви бачите, тут у нас залишилось зовсім небагато робіт по фасаду, до яких ми перейдемо після того, як бурова техніка звідси поїде. Ми закінчимо облаштування підпірної стіни і перейдемо до закінчення робіт по фасадам наших котеджів. Наразі усі наші роботи ми виконуємо за графіком. В цьому році плануємо продовжити загальне будівництво корпусу з апартаментами, а вже наступного року перейдемо до оздоблювальних робіт для того, щоб передати в управління Ribas Hotels Group наш об'єкт до кінця наступного 2024 року і радувати наших гостей шикарним сервісом. Ми будемо регулярно освітлювати події на нашому майданчику, інформувати вас про хід робіт. Тому до наступних зустрічей!